Рукава у нас мають два манжети. Один буде зовнішній, виконаний ось такого плану хлястиком і велкропанелью, яка фіксується і не розфіксується до моменту, поки сам боєць не захоче її розстібнути. Ну, виконано все дуже якісно. Далі у нас всередині ще присутній манжет внутрішнього характеру, еластичний, який запобігає потраплянню холодного повітря і, в принципі, бруду і всього іншого, що може бути на полі бою або де-небудь в активному використанні цієї саме куртки. Далі, судячи від рук, як ми почали, на лівій руці присутня кишеня, яка зроблена під якийсь документ, який, можливо, буде у бійця, і йому потрібно буде постійно його пред'являти на якихось блокпостах і тому іншого. А для того, щоб цей документ не був втрачений, то ще присутній хлястик. Прицепили, положили сюди, і ви завжди знаєте, що навіть якщо буде якийсь сильний вітер або якийсь рух, ваш документ він не втратиться, він буде просто на самій мотузці. Тому ви його зафіксували, поклали, і кожного разу, коли вам треба щось десь показати, відкрили, показали.